Всім привітики! Вітаю вас на своїй кухні! Зараз час свіженьких молоденьких кабачків, тому давайте приготуємо з них смачні оладки. Беремо 3 молодих кабачка, сіль, перчик, 2 столові ложки борошна, 2 столові ложки манної крупи та часничок сушений. Натираємо на терочку крупну 3 кабачка, потім підсолюємо і гарно все перемішуємо. Відставляємо на 15 хвилин. Після того ми беремо сито і гарненько все ось так вичавлюємо зайвий сік з кабачків. Вони мають бути в нас сухенькими. Вбиваємо 2 яйця, також додаємо 2 столові ложки борошна та 2 столові ложки манної крупи, дрібочку перчику, трішки часничку сушеного за смаком і гарнесенько все ось так лопаткою перемішуємо до однорідної консистенції. Також можна додати ваші улюблені приправи. У мене це хмелі сунелі, можливо, італійські трави, що найбільше вам смакує з кабачками. Ставимо пательню на газ, гарненько її накалюємо на соняшниковій олійці, жаримо, ось так формуємо на ній такі гарненькі, рівненькі оладки. Обсмажуємо з двох сторін десь 3-4 хвилинки. І все. Ось така смачна дуже страва, легенька, з молодесеньких кабачків готова. Подавайте зі сметанкою або з улюбленим своїм соусом.